Всім вітання! Сьогодні хочу вам показати трішки свого ремонту. Всі труби заведені, все зроблено так. Закінчую ось тут санвузол, штукатурочку робила ось таким клеєм. Зараз прийду. Ось таким, поверну, поверну. Ось такий клей, тонкий шар наносила на стіну, робила штукатурку, потім робила ось таку фактуру. Таку робила декоративну штукатурочку. Ну, ось зараз наношу ґрунтівочку. Таку мені посовітував, дуже гарний продавець був у Епіцентрі, купували. 1 до 5 розбавила, наношу щіточкою, пробувала валиком, але валиком не так зручно, так як мілкі щілинки, не дуже добре поступає. Ось тут сьогодні вже повісили крючки до бойлера. Затримочка вийшла за дверями, так як нам потрібно було, двері були дуже старенькі вже, і збільшити 10 сантиметрів ось цю стіну, то ми замовили вже, потрібно було замовити нові двері. Довго чекали двері, ось це була затримка. Ще повністю не встановлені. І сьогодні роблю ґрунтівку. Ґрунтівка висихає, просихає за 2-4 години, так що, думаю, два шари ґрунтівочки нанесу, так як ось цю ґрунтівку я бутилочку розвела 1 до 5, 2,5 літри ґрунтівки вийшло. І краще, як це санвузол, нанести два шари ґрунтівки. Поверх ґрунтовочки буду наносити латексну фарбу. Ага, ще покажу вам, вчора придбали. Дуже щаслива. Ось таку плиточку. Зараз я вам достану, однією рукою не зовсім зручно. Дістану, не дістану, ось я покажу 15 на 60. Тут у нас вийшло десь 15 плиток таких. Це був залишок. І ціна, уявіть собі, 182 гривні заплатили за всю ось цю плиточку. Це піде окантовочка по всьому, по периметру цього санвузла. І на підлогу і ще в нас є ось така плиточка із залишків, так що будемо щось тут мудрувати.
Ну, такі роботи. Такі роботи. Санвузол хочеться вже швидко закінчити, тому що і безлад набрид, і вже ж серпень місяць, хоч в літньому душі я в минулому році милась іще на початку жовтня, пам'ятаю, так добре запам'ятала, була температура на вулиці плюс 19, було митись не холодно. Думали, можливо, самоклеючі панелі нанести, але цей ізоплен, чи як там правильно називається, він був у нас уже 30 років тому у квартирі, і немає, він мені щось мене не приваблює. А ось така, дивіться, стіночка, така, я навіть її не шкурила, а просто стареньким мастірочком я прогладила. Ну, робиться все легко. Хто уже трошки має відношення ось до штукатурки, нанесла, пройшов час, я зробила фактуру валиком гладеньким силіконовим, а потім просто пробувала різні варіанти, ну це саме простіше вийшло. Гладілочкою, шпательком, там такий, десь не взяла, не показала, фігурненький, листочком такий мастірочок, вибачте, не шпательочок, мастірочок, і я просто ось такими вісьмерочками, різними такими рухами я заглажувала. Буду красити, як сказала, латексною фарбою, напевно, заколірую її трішечки в якийсь бірюзовий відтіночок, а потім іще зроблю якісь білі, додам кольори, можливо, ще якийсь колір. Побачимо, що воно вийде. Ну, ось так, бюджетно, бюджетно, тому що мішочок ось такого клею коштує 206 гривень, здається, він коштував. Ну, 200 і щось трошечки ще. Одне, що запропонував нам три мішки цього клею, я витратила трошки більше половини. Та нічого, ще будемо вкладувати плиточку, ще будемо стіну робити ось тут, так що буду теж штукатурочку, напевно, наносити. Все, все, ось так, своїми силами. Це приносить мені велике задоволення. Ось дуже приємно бачити, що роблю своїми руками. Ну і подобається, подобається мені оце таке майструвати. До побачення, дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, стелю теж ґрунтую і просто латексну фарбу нанесу. Латексна фарба у мене, латексна, вибачте, для кухонь і ванних кімнат. Вона наноситься як на дерев'яну, так на цегляну, бетонну поверхню. Я вже в літній кухні нанесла її, дуже сподобалось. Потім якось покажу вам ще, кому цікаво, літню кухню. Ну, така вона простенька собі, дачний варіант. До побачення!